І всім привіт, мої друзі! Сьогодні в відео я вам покажу мої нові п'ять монеток, яких я купив на барахолці. Ну що ж, давайте почнемо. Перша монетка — це монетка США. Це у нас пам'ятна монетка, присвячена штату Оклахома. Ось так вона виглядає. Зверху написано Оклахома, тисяча дев'ятсот сьомий рік. Тобто рік, коли Оклахома війшла в склад США. Посередині у нас якась птиця. Ймовірно, вона є символом цього штату. Знизу у нас якісь квіти. І ще понижче у нас рік карбування. Ну, а друга сторона така, як і завжди. Це у нас четвертак, тобто двадцять п'ять центів. Ось так. Далі у нас четвертак штату Нью Мехіко. Зверху написано тисяча дев'ятсот дванадцятий рік, тобто рік, коли Нью Мехіко війшов в склад Об'єднаних Штатів. Знизу дві тисячі восьмий рік, тобто рік карбування, і посередині якийсь малюнок. Навіть не знаю, що це таке. Хто знає, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Ну і зрозуміло, що інша сторона така ж сама. Далі у нас четвертак Кентукі. Зверху написано тисяча сімсот дев'яносто другий рік. Тут ось така цитата My old Kentucky home, тобто мій старий дом в Кентукі. Ось так, тут у нас зображений кінь, зображений дом. Це, напевно, дом якогось президента із США. І це його цитата. Ось так. І знизу дві тисячі перший рік. Передостання монета — це монетка штату Меріленд. Це, якщо не помиляюсь, найперший штат США. тисяча сімсот вісімдесят восьмий рік. The Old Line State. Якщо чесно, не знаю, не знаю навіть, як це перекладається, тому що якщо дослівно перекласти, це буде старолінійний штат, щось таке. Знизу двохтисячний рік. Посередині у нас якийсь пам'ятник, а зліва і справа гілки якогось дерева.
Інша сторона така ж сама. Хочу, до речі, сказати, що всі монети, які я купив, в досить гарному стані, як ви можете побачити. І остання монетка, це вже у нас не четвертак, це у нас п'ять центів. Левіс і Кларк — це такі дослідники, які дослідили різні річки, там, проливи і різну таку місцевість в США. Вони були їхніми першовідкривачами. Це, як я розумію, зображений їхній корабель. Ну, і інша сторона однакова. Ну що ж, дякую всім за перегляд. І всім до нових зустрічей, всім пока-пока.